Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про таку приблуду, як дроп шот, оснащення і її монтаж, як прив'язати дроп шот. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк на це відео. Поїхали, друзі! Така оснастка застосовується для лову такої риби, як окунь і судак. Її переваги полягає в тому, що приманка знаходиться поруч з грузилом. При цьому грузило не обтяжується, а принада грає більш природно. Насправді оснащення дроп шот є однією з модернізацій повідкової оснастки. Це універсальне оснащення застосовано для різних умов лову. Її можна використовувати для різних видів удилищ із різним довжиною. В даному випадку основне зусилля передається через сплетений шнур, тому лад удилища не грає ніякої ролі. Вибір елементарної оснастки дроп шот. Незважаючи на те, що таку оснастку можна монтувати на будь-яке вудилище, все ж існує обмеження його довжини. Застосовуючи удилище довжиною менше 2,5 метрів, з таким оснащенням працювати буде незручно, так як приманки не буде правдоподібним грати. При цьому лад вудилища може бути будь-яким, наприклад, фідерне вудилище будь-яким чутливим кінчиком. У якості поводка завжди використовується монофільна волосінь, причому з таким розрахунком, щоб у разі зачепа відірвався тільки поводок. Для монтажу дропшота можна використовувати як звичайні гачки, так і офсетні. На гачки насаджуються силіконові приманки. Гідність офсетне в тому, що можна монтувати незацепляйку і сміливо ловити в потенційно небезпечних місцях. Гачки можна кріпити в будь-який, але надійним вузлом. Краще всього використовувати гачки фірмові. Що стосується грузилу, то для дропшота оснащення випускаються спеціальні грузили, які краще використовувати. Але це не означає, що не можна використовувати інші типи грузил, наприклад, ту же чебурашки або класичне грузило від одної снасті. Все залежить від умов лову. І якщо рельєф або характер дна не дозволяє використовувати звичайні грузила, то краще застосовувати класичну для дропшоту грузило. Воно менш схильне зачепами, так як має спеціальну форму. Для вантажів можна застосовувати для того, щоб визначити характер і рельєф дна. Приманки для дропшот та їх оснащення. Ось таких оснащеннях можливо застосування будь-яких принад, таких як віброхвости, твістери, різні черв'ячки і тому подібне. Величина приманок визначається величиною гачка, а величина гачка залежить від передбачених розмірів спійманої риби. Окунь більше воліє приманки довжиною від 3 до 5 см. Для лову в траві краще використовувати офсетники, щоб приманка вийшла у вигляді незацепляйки. Так, жало гачка ховається в силіконову приманку.
Для монтажу такої оснастки необхідно запастися грузилом у вигляді краплі або у вигляді палички, а також звичайним гачком або офсетником. Навантажень повинна мати акуратну форму без найменших задирок, щоб мінімізувати можливість зачепу. Природно, що не обійтися без волосіння діаметру від 0,14 до 25 мм, в залежності від того, яку рибу передбачається ловити. Для окуня це може бути волосінь від 0,14 до 0,2 мм, а для лову більш потужної риби слід використовувати волосінь від 0,2 до 25 мм. Для монтажу потрібно взяти приблизно 1 метр ліски, на одному з кінців прив'язати грузило будь-яким видом вузлом. Щоб зачіп зробити неможливим, зайвим, стригти кінець волосіння слід відрізати як можна ближче до вузла, в залежності від того, наскільки швидке протягом вантажом може бути вагою від 3 до 30 грамів. Чим більше протягом, тим важчий вантаж потрібно використовувати. При зв'язуванні вузлів бажано змочувати їх водою, особливо перед затягуванням. Гачок і вузол з'єднання відмічається від вантажу 30-70 см, можна прив'язати гачок. Як було сказано вище, це може бути будь-який тип гачка за бажанням і можливостю. Гачок прив'язується безпосередньо на волосінь, який краще використовуватись для цього вузол, можна дізнатися в інтернеті, де можна не тільки почитати, але й побачити наявно, як це робиться. Техніка лову на дропшот. Оснащення дропшоту застосовується як активний вид риболовлі. Техніка застосування такої оснастки сприяє активізації дії риб, спровокуючи її на атаку. Краще рибалити з човна, так як це має можливість такої оснастки на всі 100. Снасть закидається на видалення від 20 до 25 метрів. Після того, як вантаж досягає дна, можна починати проводку. Проводка не схожа на джигу і має свої особливості. Снасть співається вудкою і в ці моменти забивається слабкість ліски, підмотуючи котушки. При цьому рухи не повинні бути різкими і сильними. Як тільки снасть наблизиться до човна, можна приманкою пограти, використовуючи протягом. При цьому вантаж потрібно б'є по дну водойми, піднімаючи мул, і це неодмінно може зацікавити будь-яку навіть дуже сонну рибу. Оснащення дропшот можна змонтувати на звичайний спінінг, який використовується для лову джигом. Для цього до кінця основної волосінні слід закріпити повідець з монолески. До кінця повідця кріпиться вантаж вагою 30 та 35 грамів, але в першу чергу потрібно прив'язати гачок для оснащення для дропшоту. Випускаються спеціальні гачки, але багато рибалок ставлять офсетники. Гачок прив'язується так, щоб вівця гачка дивилися вгору. В таких випадках використовується вузлом Байт. Вантаж має форму банана, що дозволяє звести до мінімуму зачепа. Так, це вантаж постійно знаходиться на дні і якби волочиться по ньому невеликими стрибками. Це і є особливості використання такої оснастки. Конструкція оснащення дозволяє використовувати її як на протязі будь-якої сили, так і в стоячій води. Можна сміливо сказати, що снасть універсальна і дозволяє облавлювати серйозні глибини. При цьому є можливість експериментувати з вагою грузил, що дає можливість визначитися з оптимальним варіантом снасті у будь-яких умов лову. І все-таки для такої оснастки є сенс підібрати як волосінь, так і вудилище, в залежності від ваги грузила, а також характерну водойми. Якщо передбачається закиди далеко, особливо з берега, з тим більше при крутих берегах, то краще застосовувати в якості основи волосінь плетінь, оснастку монофільної стальної відрізу монофільної ліски відповідного діаметру, що при зацепі не доведеться рвати плетінку. Якщо рибалка здійснюється на протязі, де бажано використовувати важкий вантаж, краще використовувати потужне фідерне водилище з чутливим кінчиком. Якщо використовується звичайне спінінгове водилище з відповідним тестом близько 50-70 грам, то дуже буде важко ідентифікувати покльовку, особливо на довгих дистанціях. Оснащення дропшот за своєю специфікою застосовується чимось схоже на трипольську паличку. Її основне є вантаж спеціальної конструкції, який потрапляє в воду і опускається на дно. Завжди займається вертикальним положенням, що знижує ризик зачепа в кілька разів. При цьому існують деякі відмінності в проводці. Ці відмінності полягають у тому, що трипольська паличка не проводиться за допомогою волосінної котушки, а рухається по річці увлеченням плином. При цьому вантаж волочиться по дну, піднімаючи хмару каламуть, і приманка на повідку піднімається і тримається горизонтально за рахунок течії. Трипольська паличка, як і дропшот, слід підтримувати у вертикальному положенні лише тоді, коли вона ефективно працює. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. До зустрічі, зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.